Він досі залишається символом українського спротиву, а його ім'я навіть через більше як півстоліття після загибелі лякає окупантів. На Прикарпатті відзначили 114-ту річницю від дня народження лідера українських націоналістів Степана Бандери. Подробиці у наступному сюжеті.
Щороку 1 січня у Старому Угринові багатолюдно сюди приїжджають вшанувати пам'ять Степана Бандери, лідера українських націоналістів та натхненника УПА.
Перемагає той, хто бореться, а не той, хто чекає мани небесної. І не той, хто чекає, що за нього хтось інший виборить українську державу і добро для української нації. Тільки власними силами. Це був один із наріжних принципів ОУН Бандерівської і націоналістів загалом – опертя на сили власного народу.
Серед присутніх чимало дітей, багато з них сюди приїхали вперше.
Степан Бандера – то наш герой. Перше в музеї Степана Бандери тут і народився.
Степан Бандера був патріотом України, і він завжди хотів незалежності в Україні.
Степан Бандера – це герой нашої держави України. Степан Бандера буде поматом. Слава Україні, героям слава! Це придумав Степан Бандера.
А тепер вітаються всі, так?
Так, всі того, що це війна, ми тепер все робимо заради перемоги.
Я ще знаю, що в селі Старий Угринів в оцій хаті народився Степан Бандера. Тут розташований всередині музей Степана Бандери.
Цього дня про Степана Бандеру говорили багато. Його патріотизм та поради нині як ніколи актуальні.
Треба робити реформу економічну, не тільки воювати, а ще зробити, щоб економіка працювала на Україну. Я назвав 800 підприємств російських стоїть в Україні. На що ми чекаємо? На що Верховна Рада чекає? То треба міняти ситуацію.
Присутніми на заході були і пластуни. Вони привезли до музею Степана Бандери Вифлеємський вогонь. Поділилися пластуни своїми мріями, якою хочуть бачити в майбутньому свою рідну державу.
Великою, єдиною, щоб замість цієї території москальноти була Україна величезна, незалежна, вільна і свободна, щоб мала багато молоді, покоління.
Міцною, вільною, незламною, з всіма своїми землями і переможною державою.
Вільною, щоб не було війни.
Скаут і пластун – це в першу чергу людина сильного характеру, сильної волі, яка вміє керувати. Найперше, є вільна внутрішньо і зовнішня, а отримавши таку свободу внутрішню і зовнішню, може і нести цю свободу іншим людям.
А ще цього року Степан Бандера став героєм соцмереж. Користувачі стверджують, що у 2022 році збулося його пророцтво, коли на вітання «Слава Україні» мільйони людей у світі відповідають «Героям слава».